Зустріч на порозі. Світлана, молода та амбітна художниця, щойно переїхала до своєї нової квартири. Це було її маленьке особисте свято. Нарешті власний простір, де можна малювати та мріяти без обмежень. Проте перша ж ніч розвіяла її ілюзії про тишу. Зверху постійно щось шурхотіло, скрипіло і постукувало, не даючи їй заснути. Шум повторювався щоночі, стаючи дедалі дратівливішим. Спочатку Світлана намагалася ігнорувати його, вмикаючи гучнішу музику чи засинаючи під подкасти, але шум не здавався. Зрештою, її терпіння вичерпалося. Наступного вечора, набравшись рішучості, вона піднялася на поверх вище. Серце калатало від хвилювання. Що вона скаже, як поводитися? Двері відчинив молодий чоловік. Він сидів у візку, його очі світилися добротою, але в них була помітна тінь смутку. Світлана застигла, сором'язливо починаючи свою промову. «Вибачте, я ваша нова сусідка знизу, мені трохи заважає шум». Хлопець вислухав її з розумінням. «Пробачте, це я», – зітхнув він. «Я багато рухаюся вночі, бо не можу заснути. Мене звуть Андрій». Він пояснив, що кілька років тому отримав травму, що прикувала його до візка. З тих пір його життя змінилося, і він зачинився від світу, а його головною втіхою стали лише мрії. Вони розговорилися, Андрій з прастю розповідав про свої минулі походи в гори. Він із захватом описував велич Карпат, запах хвої, відчуття вільного вітру. Світлана слухала, і її серце стискалося від жалю і захоплення. Вона згадала, як у дитинстві теж мріяла про походи, але ця мрія так і залишилася нездійсненою. Після тієї розмови вона повернулася додому, але вже не думала про шум. Її думки кружляли навколо Андрія, його незгасної спраги до життя і гір, які, здавалося, стали для нього недосяжними. Наступного дня Світлана знову піднялася на поверх вище. Вона принесла папери й фарби. «Я хочу намалювати для тебе гори», – промовила вона. Це був перший крок, за ним пішов другий, третій. Вони почали щодня зустрічатися, Світлана малювала, Андрій розповідав. Вона зрозуміла, що її покликання не просто переносити красу на полотно, а допомагати Андрію подорожувати. Вона почала шукати інформацію, читати про інклюзивний туризм, знаходити спеціальні маршрути. Їхня дружба розцвіла, наповнюючи життя обох новим змістом. Одного разу Світлана знайшла організацію, що влаштовує походи для людей з інвалідністю. Їх очі зустрілися, і Андрій вперше за довгий час посміхнувся по-справжньому, посмішкою, що сяяла надії.
Вони вирішили здійснити його мрію разом. Їхня історія почалася з шуму, але перетворилася на тиху гармонію, що нагадувала про те, наскільки важливо підтримувати один одного і вірити в свої мрії. А Світлана знайшла в собі щось більше, ніж просто талант художниці. Вона знайшла силу допомагати іншим, адже тепер її головним полотном було життя.